Такі люди, які хочуть бути великими, але нічого не робити. Для таких людей існує дуже зручне місце, де вони себе можуть реалізувати. Це місце називається Російська Федерація. Всі, хто хочуть бути великими і нічого не робити, ваше місце в Російській Федерації. Всі, хто хочуть, скажімо, жити і добитися чогось своєї величі за рахунок свого старання і вміння, для цього є цілий цивілізований світ. І є Україна. Яка основна ментальність українця? Садок вишневий коло хати. То місце, де мені має бути зручно, я собі його роблю, би мені було гарно, би мені було зручно, і хрущі над вишнями гудуть. Ми все здобуваємо за рахунок старання і вмінь. Тому будьте дуже обережні з тими людьми, які хочуть щось мати, але нічого не робити. Це люди, спорчені злим духом. І над ними треба чинити милосердя, як би це дивно не виглядало, їм треба співчувати. І тут є два варіанти. Або вони каються і міняють своє життя, так як оцей біснуватий. Або вони йдуть на то місце, там, де можна бути великим і нічого не робити. Місце то ви вже знаєте.